Пана Володимира Середу.
Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, високодостойні представники української влади, влади Республіки Польща, присутні тут. Така велична масова громада в такий гарний весняний день. Я сьогодні з великою увагою слухав, так сталося, що ми швидше не могли тут бути, мудрі слова в черговий раз, які виголошували ви, Ваше Високопреосвященство, про ту велику місію, духовну місію, патріотичну, ніс протягом свого важкого, складного життя отець Михайло Вербицький. І дійсно, щораз так вникаючи в складне, трагічне, я б навіть сказав, в багатьох аспектах життя цього великого українця, славного сина нашого Nadsiannia, думаєш, Всевишній нагородив його великим таланом. І водночас життєва доля ставила перед ним такі важкі перепони, немов випробування. У десятирічному віці він стає напівсиротою, фактично сиротою. І тут знову видатна постать у Перемишлі, видатний діяч, перемишльський єпископ Іван Снігурський бере його на виховання і тим самим відкриває йому цю дорогу у широкий світ, у вічність. Він одружується, залишається вдівцем з немовлям, маленьким немовлям, сином на руках. Він здобуває силою свого талану достойну, гідну музичну освіту, освіту європейського рівня, яка в той час була у Перемишлі. І цей талант дає йому змогу творити, бути справді піоніром галицької пісні у широкому загальному розумінні цього слова. Бо, безперечно, для кожного з українців ім'я отця Михайла Вербицького асоціюється в першу чергу, і це слушно, з величною мелодією нашого національного і державного гімну. Якби навіть тільки оцей спадок залишив по собі отець Михайло Вербицький, він війшов би у вічність. Але в його творчому доробку, як, як стверджують дослідники його професійної діяльності як композитора, твори різних жанрів. Це і світські хори, тут сьогодні вже згадували, я не буду повторювати. Тут і церковна музика, зокрема літургія, яку ми так слухаємо, співаємо, інколи навіть не підозрюючи, що це творіння отця Михайла Вербицького. Тут солоспіви, тут обробки пісень. Скільки тільки він написав музичних творів для театрів.
І виявляється, в цей час, коли зароджувався після весни народів руський, український театр в Галичині, а потім, коли з тисяча вісімсот шістдесят четвертого року у Львові діяв стаціонарний український театр «Руська бесіда», то фактично її успіх цієї театральної групи завдячуваний був тому, що вона постійно отримувала музичні твори для своїх вистав від отця Михайла Вербицького тут, от з Млинів, всього, здавалось би, такого забутого, глухого, провінційного, невеликого села. Він працював до останніх місяців свого життя. Нещодавно читаю, що в тисяча вісімсот сімдесятому році, будучи невиліковно важко хворий, є датовані останні його ноти, написані до музичних творів, вже будучи в лікарні у Львові навіть. Тобто, справді, це була людина великої працездатності. Він був великим українським патріотом. Це визнають усі, тут сьогодні цитували і Івана Франка, і Станіслава Людкевича, і інших. Я би ще, може, хотів один акцент, власно, на події, зв'язані з нашим національним гімном. Бо це хочеться, щоб це було почуто тут. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році у львівському журналі «Мета» у четвертому числі появляється добірка віршів Кобзаря. І серед цієї добірки вірш «Ще не вмерла Україна», який був сприйнятий як вірш, написаний Тарасом Шевченком. Тож нічого дивного, що виданий в цьому ж тисяча вісімсот шістдесят третьому році указі царського міністра, великого українофоба Валуєва, серед заборонених журналів для поширення використання в царській Російській імперії був і галицький журнал «Мета». І ось отець Михайло Вербицький тут, будучи в Млинах парохом, служачи богослужіння у цій старовинній церкві Покрови Пресвячистої Богородиці, пише музику. Не буду втомлювати присутніх. Цей твір виконувався як фрагмент вистави, але як окремий твір він вперше був виконаний у Перемишлі. Я б хотів на цьому акцентувати. Він вперше був виконаний на першому в Галичині концерті урочистому, присвяченому пам'яті Шевченка. Це сталося десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Приємно відзначити те, що диригував цим Шевченківським святом. Другий великий син Nadsiannia, наш Анатоль Вахнянин, великий громадський діяч, просвітянин, композитор, людина невтомної енергії. Я це так акцентую тому, щоб ми розуміли, що ми дістали, ми, діти Nadsiannia, наші нащадки, і ті, що, хто зараз тут живе на цій землі, ми дістали від своїх предків великий спадок. А водночас великий спадок для кожного українця ставить перед нами великі обов'язки гідно цей спадок пронести через своє життя і передати його наступним поколінням. І на закінчення. За п'ять років буде видатний ювілей. двісті років від дня народження композитора отця Михайла Вербицького. Україна у великому боргу перед цим великим українцем. До цього часу на території України та й в цілому світі є один пам'ятник у місті Яворові. Честь вам і хвала, яворівчани, за цей піонерський приклад, який ви показали. Я хочу тут урочисто заявити ще раз, це знайшло повну підтримку у Львові, і у влади, і в громадськості, що до двох, до двохсотої річ, річниці від дня народження отця Михайла Вербицького у Львові теж буде пам'ятник йому. І не за бюджетні кошти, бо життя показує, що ідея ця вже має понад десять років у Львові, але до її вирішення за бюджетні кошти було би ще не один десяток років. Тому наше товариство виступило при абсолютному зборі з ініціативою, що ми проведемо збір коштів, хай це буде тестом, добрим тестом на нашу громадянську зрілість, щоб такий пам'ятник у гарному дуже місці у Львові, на розі вулиць отця Михайла Вербицького, вулиці Степана Бандери, вулиці генерала Чупринки, буде стояти. Я думаю, що ці слова, які я зараз тут вголос сказав, зобов'язують і мене, і всіх тут присутніх львів'ян до того, щоб вони були дотримані. Я хочу в це вірити. Дай Боже тільки доброго здоров'я, енергії буде. Оце, що я хотів сьогодні тут сказати. Слава Ісусу Христу!